Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня, сонечко вийшло, трошки підсохло ці пару днів, земля вже не така мокра, вже можна виїжджати сіяти. А то дощі лише були. Загрузили добрива, це кинули три тони, я думаю, на один день нам хватить. Не думаю, а сто процентів. Сипемо десь по сто сто десять, десь так кілограм. Це у нас п'ятнадцять двадцять п'ять плюс дванадцять сіре. Кукуруза у нас буде в цьому році Д К С сорок три п'ятдесят один. Це ми в тому році отримали по програмі цій. Але поки ми отримали, поки вона до нас доїхала, то ми вже закінчили сіяти кукурудзу. Та кинули, кинемо в цьому році вже її. Частину цієї, частину ми там купили сінгентовську, попробуємо. І ще навіть є Україна. Ну, побачимо по полям. У нас плани міняються, сроки ушли дуже сильно вже по кукурудзі. Боїмося, що потім осінню буде проблеми, не спіємо її вовремя убрати. Того трошки площі сократили. Посіємо більше соняшника, плюс нам, я сказав, дали на демо там вісім сортів, і ще один, дев'ять. Коротше, буде демо соняшника у нас багато в цьому році. А кукурудзу кинемо, скоріше два поля. Одне велике, друге таке там два гектара, кинемо туди сінгенту. Та кинулись, вже все зібрали, все. Думали пораньше виїхати. Підход до сівалки, а там восьмерка що тримає вал. І зараз покажу. Ми сівалку купляли напополам ще з одним фермером, тому всім так, як хто перший, як там походить по срокам. І загубилася одна восьмерка, що сюди тримає. Одна була, вже один рік загубили, ми зробили нову, а це в цьому році загубили заново. Тільки виїжджав, собрались, десь шплінтували, загубили. Та взяли, одну зняли. Одну восьмерку тут зняли. У нас була така пластина від плуга. І тут якраз одне отверстие підходить на двадцять там, ну це не верні, а там було одне тут отверстие на двадцять було. Відрізали такий кусок, ну приставили той, відрізали. Це отверстие є, тепер тільки треба було одне зробити на тридцять, сверло на тридцять. У нас такого немає. Та батько поїхав, може, до токара, десь сусіднє село, може, ну, щоб зробити на тридцять. І поставимо. Навіть не будемо там вирізати, просто такий рівний квадрат ми там приміряли і підходить. Та то, що мали виїхати рано, вже вісім тридцять. Поки зараз приїду туди-сюди, та й головне, щоб зробило, щоб ще було таке сверло. Бо у нас село маленьке і нема десь, ні станків, нічого тут нема такого. Треба їхати аж в район, а район це довге діло. Заодно покажу, як ми сіємо на яких шестернях. Бо той раз на соняшнику там не питали. Тут де три зв'язочки. Поставимо саму більшу. Це раз, два, третя, сама більша. А знизу третя від меншої. Менше, ну, ви поняли, це третя. Три, три, три. В общем, передача виходить. Такою ми сіємо. Соняшник сіємо два, два. Взагалі хочемо на кущову сівалку.
Але дуже великі апетити вже. Хочеться вже прицепну, щоб оце не розкладатися, зачепив, щоб крайні секції по дві складались, щоб тільки на поле виїхав, гідравліку чи вручну розкрив їх. Бункер желательно один під добриво, а не оце кидати їх. Ну і саме головне, що якщо вже брати, то брати з електроприводами. По-перше, мінус цих цепів, що їх вони падають, ну, падають це таке, це в нас там конкретно. Але це проблема. І плюс то, що можна було спокійно собі норму міняти в кабіні. В общем, і плюс до електропроводів можна робити так, щоб відключали секції, якщо там буде. Ну, я думаю, що можна. У нас навігація є, правда, там нема активації. Ну, це була б сіялка, б зробили б активацію, щоб секції виключати. Ну, такі сівалки зразу ціна космос. Тому поки сієм цею, може коли щось буде. Ми вже на полі, вже, правда, і кусок такий добре відсіяли. Скільки? По комп'ютері показало п'ятнадцять гектарів. Я комп'ютер виставив, сьогодні відкалібрував по джі пі ес, показує чітко. Вже, правда, хотіли декілька разів їхати додому, це останавливало тільки то, що транспорт не дуже важко його ставити, переводити, відчіпляти її, в общем. А та ж, мабуть, додому уїхали. Ну, це по порядку. По комп'ютері виставили, поміняли ми шестерні. Внизу ставили третю, зверху поставили другу, там де три, поставили втора. Це три два чи два три, п'ятдесят три тисячі. І якщо не помиляюсь, у нас диск на тридцять отворів. І це виходить по нормі п'ятдесят три тисячі, комп'ютер показує. Яка проблема? Вже замілили її. А, ну земля мокровата. Їдемо, краї відійшли нормально. Все хорошо, заїхали сюди вже на гони, на поле, так скажемо. Від посадки почало забивати. Ну, думаю, ладно, там мокровато ще трошки. Зараз йдемо сюди нормально. Забиває все, забиває. Вже колесами, о, навіска стоїть плаваюча. Вже колеса ззаді ці вимили на максимум, настільки, що навіть деякі вже просто відкрутились. Ну, понял, вже ця штана, там така телескопічка стоїть. Відкрутило, це все, упало. Бо навіть в ходові один раз я їхав, випав, дивлюсь, це попав, не поняв. Потім ця розкрутилась, зібрав. Якщо ця сторона ще більш-менш йде, ну так, так собі, то ця крайня риє, ну капець. Тут сантиметрів п'ятнадцять, мабуть, вона риє. І до опять встали, бо забило. Ось.
І це так. Вже ту крайню, ну вже нема куди викручувати. І навіска в плаваючому, все. Вона риє і все. І йде сівалку, коли піднімаємо, бо теж не є проблема, що на одну сторону. Виставили тягами, рівненько-рівненько стоїть. Чого воно і цю, оця одна сторона, оця крайня. Це вже стали пружину там, всі однаково затягнуті, ті, що тягнуть донизу її. Вже викрутили на мінімум, щоб там взагалі вона. І все одно да. Риє всю ця сторона. Так візуально вони всі плюс-мінус однакові. Ну, по піднятому все однаково стоїть. Чого вона риє, незрозуміло. І так там мучив скільки це гон. Ну, тут вже пішло таке поле. Сюди ближче, вже менше гони. Десь метрів п'ятсот, і це стабільно два рази виходить щось десь чистить, бо забиває. Не знаю, що тут сходи які. Але так. Чи то, що земля ще дуже е, мокра після дощів цих. Це шістдесят міліметрів точно випало за неділю. І немає як зверху кидати. Бо, ну бачите, це ми де пройшли, буквально одна заправка зараз. Це два круга зробили. Одна заправка і вже е, земля суха. Все. Воно зараз, якщо зверху кинеш один сантиметр, сьогодні сильний вітер ще, воно раз підсохне і все буде зверху так і буде стояти в сухій землі. Вже у нас таке було. Хоч трошки глибше, щоб воно хоча б перемішало з мокрою. Ну, да. Гриє тут. Як так показати? Прилично. Риє. А он дуже, бачите, де я тільки що бачив. А, ось. Колесами викидає наверх. Це щось рядок взагалі. Ні, це ж ми його підмили, підглубили. Навірно, все підглубили. Треба подивитися. Бо ми спочатку вже вимілили, вже бачимо зверху, вже деякі підміляємо. І все одно забиває. Зараз доїхати. Зараз побачимо, як сівалка йде. Вже з цим вінтом, да, що я казав, вже стягнули її, сюди подали, щоб вона трошки ось так ішла. Ну, що вимілити, бо якщо сильно назад закрутиш, то ще глибше, так чуть мельче. Ну і все одно. Ну, так я казав, це крайній йде, що знаю, куди назад він вертається, теж. Ну, ці вже більш-менш терпімо. Я бачу, тут он до... Тут міленько, хорошо, хорошо залізла. Ну, земля дуже м'яка. Що тут у нас пшениця була? В кінці літа ми її виорали. Осінню трошки заросло, зробили культивацію. Весною зробили ще дві культивації. І он до, після цих дощиків зразу сіємо. Від культивації пройшло, ну, недільки за дві точно.
До посіву. Ми б засіяли давно раніше, але погода не давала. І так як у нас сроки вже трохи ушли, то вирішили сократити ці е, поля з кукурузою. Це буде тільки це поле і ще там два гектара. Не планували, але сьогодні подумали, що кинемо там два гектара. У нас є сингентовська кукуруза, хочемо побачити. І там на тому полі років за десять не було кукурузи. Ну, повинен бути гарний результат. А чому вирішили сократити кукурузу? По декілька причин. По-перше, в нашому регіоні, якщо кукуруза дасть п'ятдесят центнерів, це непоганий результат. Це прям непоганий рік. Так обично сорок дає, бувало шістдесят, бувало вісімдесят, але це прям дуже рідко. Та й навіть якщо беремо по п'ятдесят, по п'ять гривнів, це ну, двадцять п'ять виходить. Соняшник е, в нас два центнера, ну це мінімум дає. Так, двадцять п'ять, двадцять вісім, як який, ну, зрозуміло, рік, який сорт. По дванадцять, два по дванадцять беремо навіть так, вже двадцять чотири. Але соняшник легший, менше за перевозку. Соняшник може бути дорожчий, ну кукурудза теж може дорожчий, але соняшник цей. Ми його точно беремо сухим, бо якщо кукурудза буде влажна, це буде проблеми з нею. Бо вона влажності забере дуже багато, у нас сушарки нема, все на елеватор, елеватор прилично забере. Тобто транспорт, бо тяжеліще більше віддати за сушку. Я думаю, сто відсотків вже два роки підряд вона йде. Я думаю, це так само буде віддати за сушку. І що ще? А, і саме головне, і треба виорати. Але затягнемо з оранкою, не зможемо виорати. Це де проблема, за сроками йдуть. І ну, важковато буде виорати, це у нас проблема. А соняшник ми знаємо точно, що ми його не цим рубящим катком пройдемося, я рубіном зайду, і ми відсіємося, і все, проблем не буде з ним. Кукурузою менше. Тому вирішили так, що тридцять два буде, і сінгентовську ми купили хорошу кукурузу, кинемо ще на два гектари, бо я ж кажу, там десять років не було. Повинен бути гарний результат. Так ми надіємося. Але головне, що вона посіяла. Ну і плюс у нас багато в цьому році дали на демо нам різних сортів. То у нас там вісім гектарів буде, п'ять сортів. І ще на двадцять гектар там до кукурудзи планували, то кинемо, там ще буде м- за три сорта. Ні, більше. три, чотири, п'ять. п'ять сортів мінімум там буде. Ну, деякі повторяють, там syngenta, Флокі і ще три від е, другої фірми, я вже не пам'ятаю, які там сорти, треба подивитися. Ну, це вже коли будемо сіяти, я все покажу. Цікаво буде зрівняти. Все під Гранстар. Ну, тут єдине вісім гектарів дали під Євролайтінг. Ми стараємось так Євролайтінг не сіяти. Дуже погано послідіє після нього. Пшениця погана потім. Тому вже років п'ять не сіємо його. Ну, а то, що ковиляють, то за таке.
Це вже такий наш ручний автопілот, то вже не так страшно. От що йому не вистачає. У нас вже наступний день, батько поїхав, докинули трошки добрив, останнє, що у нас є. Докинули кукурузи, це у нас syngenta і Ростагро, українська якась там мішочок, два може не хватить на поле. І ось що я мав на увазі. Цю вісьмерку загубили. Це ми вже таку стару зробили. А це он до. А цвірть совпадає з цим. А це треба було он до, видно, на тридцять виточити. Ну, але не було сверла такої, то, коротше, не їхали. Коротше, знайшли поки з другої сівалки, позичили на пару днів на посів. Вони вже відсіялись. Так що ми взяли їх, вони трошки там чуть-чуть розмір інший, але підходить. Я думаю, три дня ми відсіємо, а потім вже займемося, вже буде час, вже не, не спішимо, то й зробимо. Думаємо сьогодні засіяти кукурузу. Якщо вийде час, якщо все швидко вийде, то може ще зробимо демо соняшника засіємо. Ну це вже із ряду фантастики, але на всяк случай з собою взяли все. Тому що заводю і погнали. Був розказував, що тече нас тут з другої форсунки. Ми розбирали її, ну, разів чотири-п'ять, і колечко разом. Спочатку там фторопластове таке стояло. Перше було браковане, викинули, поставили медне, тече. Купили нові фторопласти, одне поставили, тече, вторе поставили, тече. Коротше, тіктоки сказали розібрати, я або обратка, ну це не обратка тече. Розібрав, розібрали повністю форсунку, витерли все, зібрали на то саме старе колечко, все робить нормально. Десь під стаканом і розпилителем попало щось, значить, піщинка чи ще що, волосок. І звідти гнала солярка, а ми думали, що з того колечка. Все сухеньке, зараз. Вчора їздив, все нормально. Ще сьогодні все нормально буде, завтра візьму бензином, не, не спалюю, а візьму цей е, від компресора такий. І повидуваю все це, жир убрати, потім керхером замиємо. Будемо дивитися, чи буде що чи ні. Ну поки все нормально. Хоч бо в тіктокі мені казали, візьми літр бензину, каже, спали його. Інколи так і хочеться зробити. А потім розумієш, що треба на чомусь робити. На марку нову ми точно не потягнемо. Дуже дорого. Хоча хотілося б якусь сто тридцятку. Лише якщо сто тридцятку брати, то на такі колеса, щоб зайшло в міждурядку, щоб можна було кропити ним. Так, все, помчали.
Заводиться хорошо після ремонту. Скільки вже ну, години, мабуть, за три-чотири. Ні, більше трошки накатав він після капремонту. Працює. Вже відсіли хороший кусок такий з утра. Залишилось тут десь гектара за три, по комп'ютері показує. Ну, сьогодні ситуація набагато краще. Уже не так сильно забиває її. Раз, два, три рази. Ну, ще раз, дві заправки, десь так щось треба вийти, подивитися. Чи може то, що вона підсохла земля вже, чи може сівалку ми краще настроїли. Я думаю, більш підсохло. Хоча містами тако, земля суха, їдеш, їдеш, бачиш, трактор провалюється. Починає під буксу, скоро збиває, дивишся, а він прям вириває болото звідти. Хоча візуально зверху все сухеньке. Це ж батько, бать, батько став щось, щось восьма банка. Це ж вона глибоко йде, щось, мабуть, там случилось з нею. Можливо, на це попав. Піду подивлюсь. Ну, ситуація набагато краще, ніж вчора. Ще мені цікаво, у кого це у нас вважається анкерна сівалка, а в кого як вона, сошникова чи дискова. Як вони сіють в таке? Вони будуть сіяти мокре, чи потрібно чекати, чи як взагалі? Підскажіть. І взагалі вони ж важкі, як вони по ораному, по такій землі м'якій йдуть. Це я йду, і то, що там давлю. А просідає просто земля. І трактор, коли їде, теж так хорошенько просідає. А як ті важкі, які сівалки мають по дві-три тони, він сідає, що ж. В общем, це мені цікаво. Хто, хто сіє, хто має таку сівалку, напишіть. Бо ми ж все-таки потихеньку так придивляємося, якщо буде хорошо, може колись і візьмемо, щоб знати. Земля м'яка. А тут залишило вже, навіть може менше, ніж два гектара. Тим більше ми тут робимо вже чотири круга на заправку. Вже швидко уходить, але да, це попав оце на ці банки. Ну, на кукурудзі мало, на соняшнику дуже часто падав у нас. Добили, чи правильно сказати, домучили ми то поле. Приїхали на цей участок, тут два і вісім гектара. Трошки залишилось того поля сім'ян. Не вибирали, вже так і зверху просто засипали syngenta сюди. Якраз, може, краї відійшли і трошки звідти, звідти почали рівніше, бо тут ще клин. Що хочу сказати, сівалку взагалі нічого не трогали, не крутили, переїхали сюди, тут ідеально, дивіться. Не, ну, то, що криве, то таке.
Не риє, нічого немає. Семена хорошо лежать. Що їй не хватало, там непонятно. І саме головне, тут пшениця, там пшениця. Убрано однаково. Виорано там, ну після того поля заїхав сюди, там буквально хай неділя різниці. Культивація така сама, звідти переїхав сюди. Все однакове. Ну, єдиний момент, що там є стерня, бо плохо оралося є, а тут нам спалили цей кусок стерні, і тут взагалі не було стерні. Чи може та стерня так тримала ту вологу, і то там таке болото, воно тяжко ореться. Ну, чи не ореться, а тяжко сіється. А тут, бачите, все, все ідеально, тут нема соломи і все хорошо. Ну, все хорошо. Попробували, поставили тут норму два і два. Комп'ютер показав, ні, сіли ми п'ятдесят три тисячі, потім каже, два батько трошки увеличимо. Поставили шестерні два і два. Комп'ютер показав шістдесят три тисячі. Ми ще подумали, це багато. Щось крутили, крутили їх, поставили, зайшли сюди. тридцять сім тисяч. Проїхали трохи ніяка, все. Вертаємо назад на п'ятдесят три, бо ми зараз цю сівалку як накрутимо, та нічого тут не буде. Лишили п'ятдесят три, поставили якраз тут. Подумав, тут лишилось вісімдесят соток. Я така, давай щось трошки увеличимо норму, побачимо. Та думали з п'ятдесяти трьох там, до п'ятдесяти п'яти, п'ятдесяти шести десь такого увеличимо. А ми зразу на десять тисяч. Вона шістдесят три тисячі, ну, шістдесят три тисячі не витягнеться точно. А якраз він до сюди їде. Ну, бачите, на безплатному, безкоштовному сигналі їдемо. Ні, кстати, безкоштовний сигнал Джон Діра, ну, чуть-чуть краще веде, не чуть, а краще веде, чим це. Тому можна без, сіяти безпроблемно безкоштовному. Хуже, чим це, не буде. Якраз звідси приїде і туди, і все. Поле добили. І кукурузу двадцять двадцять чотири закінчили. Їдемо додому, переставляємо диски і вже завтра розпочнемо. Тут буде вісім гектар соняшника демо. Там п'ять сортів буде. Якось так.